В мене відповідальність перед побратимами, які зараз в полоні. Тобто, коли ми їх дочекаємось, вони повертаються, вони той жах, що там переживають кожну хвилину. Після всього цього вони повертаються і питають там: "Нікіта, а ти що?" А я сказав: "Та я втомився". Ну, це неможливо для мене. Ну, це сором в першу чергу. У нас в Азові так не прийнято. Ось. І я пам'ятаю, коли я повернувся у стрій, там були вже мої побратими, там Галерея, Фіма, там Вог, всі були ще фізично повністю не відновились, але морально вже були готові працювати. Навіть там побратим Фіма і побратим Вог, у них була реабілітація, а вони вже, тобто там з важким трудом переміщаючись, вони вже були в строю. Тобто навіть на бойові їздили, тому що все, вони хочуть працювати. Тобто інакше і бути не може у нас в підрозділі.